Якщо ви любите щось перевірене та надійне, то цікавий варіант. Така собі а, проміжна планка між Дею та звичайними китайськими інверторами типу Anenji, PowerMR, а, топовий виробник I N V T, а, модель, ви бачите її, під п'ять кіловат, але це реальний п'ять кіловат. Ну і напруга сто двадцять старту M P P T. Здається, замало. І що ж тут у нас всередині? А всередині у нас нормальні якісні клеми. Нормальні клеми для акумулятора. Бачите які? Угу, вісім. Нормальні вентилятори і висока якість виконання. Зовсім інша річ, ніж деякі варіанти. Бачите меню? Знайоме, ага, Вальтроніки, Logic Power, Таматеки, скільки їх різних таких не було. Тож, все звичайно, все виконано дуже-дуже якісно. Але воно застаріле. Воно просто застаріле. п'ять кіловат справжній, та п'ять кіловат замало. сто двадцять вольт справжній. Та хотілося б нижче цей поріг, хоча б дев'яносто для е, нормального функціонування невеликих, е, невеликого масиву панелей. Що можна сказати про це? Що ж всередині? Да всередині все як завжди. Всі ті самі плати, всі ті самі трансформатори, дроселі, там ключі, радіатор. Радіатор, до речі, непоганий. Датчик температури, все звичайно. Якісно, добротно. Видно, що зроблено або для якогось преміального ринку, або просто з метою зробити щось хороше. А от коли у вас заб'ються вуха оці, вам прийдеться щось вирішувати, розбирати його, бо ще вони приклеєні. Тому це відчутний мінус, якщо він у вас стоїть в гаражі, звичайно. Якщо в будинку, це не проблема. Отже, що можна сказати про цей девайс? Ваша бабця б за ним би точно сумувала. Старий, добрий, надійний. Та, на жаль, не сучасний. Гарного всім дня!